Мої вітання. Час новин на телеканалі Лтава. Сьогодні на Полтавщині перебуває прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Під час свого візиту глава уряду побував на Лубенському молочному заводі та елеваторі компанії «Нібулон» у Решетилівському районі. У спілкуванні з переробниками сільгоспсировини Арсеній Яценюк обговорив найгостріші проблеми галузі – високі податки та готовність підприємств виробляти продукцію відповідно до євростандартів. Докладніше про це у сюжеті.
Євроінтеграції не потрібно боятися, адже українська харчова продукція цілком конкурентоздатна, переконаний прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За якістю на європейському рівні, за цінами ж навіть вигідніше.
Це не просто якась молочна суміш, а використовується екологічно чисте молоко. Якщо в нас наш йогурт коштує вісім гривень, а там йогурт такої самої якості коштує вісім євро.
За словами прем'єр-міністра, майже всі квоти на сільгоспродукцію, які надали у Євросоюзі українськими агровиробниками, використані. І далі в уряді готують наступний крок у співпраці з Заходом.
Я очікую на рішення Європейського парламенту щодо продовження автономних преференцій для української продукції, а саме на безмитне ввезення української продукції на ринки Європейського Союзу. Ми реально конкурентні, і цифри це доводять.
Таким чином, говорить Арсеній Яценюк, на другу половину жовтня Україні практично вдалося замістити ринки збуту у Російській Федерації, які були втрачені у результаті агресивної політики Москви у бік Києва.
Падіння на вісімдесят один відсоток в Росію м'яса і субпродуктів птиці і по всім іншим країнам, розпочинаючи з Нідерландів і закінчуючи Іраком, ріст в середньому від тридцяти до ста відсотків.
Та проблеми несподівано виникають там, де їх чекають найменше. У компанії «Нібулон» говорять, відвантаження цьогорічного урожаю за кордон затримується через неорганізовану роботу залізничного транспорту.
Мы часто останавливаемся вплоть до двух-трех дней. Мы не можем принимать зерно от товар, сельхоз, сельхозтоваропроизводителей. Из сорока э, маршрутов, которые мы заявляли Укрзалізниці, нам пока по, по всей Укрзалізниці, по, все, по всему Нибулону, нам пока предоставили в районе четырех маршрутов.
Зараз я дав термінову вказівку першому заступнику міністра, якраз, до речі, керівник з ним по мобільному телефону розмовляв, врегулювати ситуацію по збільшенню вагонного парка і по забезпеченню перевезення вантажів, тому що це впливає в тому числі і на економіку і підприємства, і країни в цілому.
Поділився глава уряду і своїми планами реформування агросектору. Найболючішу тут проблему оподаткування прем'єр-міністр пропонує вирішити у три етапи.
Залишити систему оподаткування для сільгосптоваровиробників в тій формі, в якій вона існує сьогодні. Це перше. Друге. Підготуватися протягом дві тисячі п'ятнадцятого року до нової системи підтримки сільгосптоваровиробників через прямі бюджетні дотації. І третє. У дві тисячі п'ятнадцятому році передбачити єдиний прозорий механізм фінансування з державного бюджету – це компенсація процентної ставки по кредитам для сільгосптоваровиробників.
Своїми думками щодо реформування глава уряду пообіцяв поділитися у Полтаві під час спілкування з агровиробниками області.
А першим прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк відвідав на Полтавщині Лубенський молочний завод. Чи сподобалася посадовцю продукція марки «Гармонія» та про що говорив із місцевими жителями, телефоном повідомляє наш кореспондент Оксана Симака.
Цехів Лубенського молокозаводу прем'єр-міністру України запропонували скуштувати сир, йогурт та закваску. Молочна продукція йому дуже сподобалася. Він навіть назвав її геніальною. Потому відбулося спілкування Арсенія Яценюка з керівництвом, працівниками заводу та жителями міста, під час якого посадовець поцікавився, з яким настроєм ходять лубенці на роботу, яка у них заробітна плата тощо. Натомість місцевих жителів більше цікавили питання якнайшвидшого завершення війни на сході України, повернення трьохсот лубенських солдат, які нині несуть службу в зоні АТО. І загалом, коли все ж таки настане мир і стабільність у державі. Декілька лубенців передали прем'єр-міністру письмові звернення, у яких вони скаржаться на роботу місцевих працівників внутрішніх справ та прокуратури. По завершенню спілкування Арсеній Яценюк на прохання пораненого два місяці тому під Іловайськом лубенця Віктора Новікова зробив з ним фотознімок на пам'ять. Потому прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк відбув до Полтави.
Єдина галузь в країні, яка в нинішній нелегкий час має приріст виробництва, це агросектор, наголосив під час зустрічі із сільгоспвиробниками Полтавщини прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Тож з огляду на спад виробництва в інших галузях, втримати економіку країни можливо нині лише за рахунок агросектору та, звичайно, енергетики.
В В П в аграрній галузі цього року порівняно із минулим зріс на шістнадцять відсотків, та й урожайність збільшилася на чотирнадцять відсотків, говорить прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. На Полтавщині агросектор спрацював навіть краще, ніж в середньому в державі. Тут виробництво зросло на двадцять п'ять відсотків. Тож сільське господарство нині – це основа української економіки. Воно може вирішити не лише проблеми в країні, а й представляти Україну в світі.
Всередині країни це нагодувати країну. Ми на вісімнадцять відсотків, тобто майже на п'яту частину, скоротили обсяги імпорту продовольства, їди. Це означає, що ми почали робити імпортозаміщення. І друге, що стосується експорту, ми також збільшили за останніх півроку обсяги експорту сільськогосподарської продукції на тридцять два, тобто на третину, на тридцять два відсотки.
Я очікую до кінця поточного року додаткові надходження валюти в країну, якої сьогодні не вистачає, якої сьогодні немає. Саме від реалізації сільськогосподарської продукції до двох мільярдів доларів США.
Росія ж закриває ринки для наших виробників винятково з метою шантажу України, вважає Арсеній Яценюк, і наголошує, не варто і проситися із своєю продукцією до Росії. Втративши цей ринок збуту, ми збільшили експорт за рахунок інших держав.
Куди продавати? Реально європейський ринок і ринок інших країн готовий і купує українську продукцію. От повертаючись до того, куди ми почали продавати, наприклад, там м'ясо птиці. Ріст. Киргизстан, Грузія, Білорусь, навіть Нідерланди. Яйця. Да, ну не беруть наші яйця росіяни. Ну, Бог з ним, хай свої їдять. Е- <clears throat> Ріст у нас Ірак, Емірати, Сирія, Сьєрра-Леоне, Китай, Конго, Гонконг, Грузія і навіть Мавританія.
Не оминув Арсеній Яценюк і наболілого для аграріїв питання податків. І досі тривають дискусії, чи змінювати систему оподаткування. Іноземні кредитори вважають, що потрібно скасувати єдиний сільськогосподарський податок і ввести загальну систему для всього аграрного сектору. Так нібито буде більш прозорий механізм.
Але поки що той баланс, який мені показали, то він навпаки мінусовий, тому що нам прийдеться відшкодовувати значні обсяги податку на додану вартість, так як це пов'язано в першу чергу з експортом. Це перше. Друге. Так як в країні до сьогоднішнього дня існує корупція, якщо прибрати механізм деперсоніфікований, де чиновник не має відношення до отримання коштів, які акумулюються на ваших рахунках, на рахунках сільгосптоваровиробників, як невідшкодоване П Д В, і ви можете їх самостійно використовувати, і передати це в руки чиновнику, то думаю, що будуть проблеми. На кожну гривну щось прийдеться віддавати для того, щоб її назад отримати.
Це і втримало уряд від переведення аграріїв на загальнодержавну систему оподаткування уже з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Адже запровадити автоматичну адресну допомогу сільгоспвиробникам з нового року немає можливості. А от у бюджеті на наступний рік, вважає Арсеній Яценюк, для аграріїв варто передбачити дотацію на компенсацію процентної ставки за кредитами.
Миргородці попрощалися зі своїм земляком, відомим ковалем Петром Федорякою. Він загинув під Шахтарськом тридцять першого липня. Тоді колону десантників бойовики обстріляли із засідки градом. Вони виклали це жахливе відео в інтернет і залякували тих, кому вдалося вціліти. Лише через півтора місяця останки Петра Федоряки привезли у рідне село Трудолюб, розповідає Наталія Кондра.
п'ятнадцятого вересня Петру Федоряці виповнилося п'ятдесят. Нитку життя обірвала війна тридцять першого липня на Сході. Туди, захищати батьківщину від агресора, він подався добровольцем, щойно розпочалася неоголошена війна. У складі двадцять п'ятої окремої десантної бригади він виборював мир на Донеччині.
В кінці липня при виконанні поставлених завдань їхня команда потрапила під шквальний обстріл артилерії. Більшість також особового складу полягла.
Попрощатися зі своїм героєм приїхали і товариші по службі. Їм і досі не віриться, що Петра немає.
Для мене він був схожий на такого справжнього, справжнього воїна, образ такого старшини, у якого все було завжди, який допомагав чим міг. Ну, дійсно, дійсно свята людина. І хай земля йому буде пухом.
На передовой он всем внушал оптимизм, потому что действительно он смотрел на все с улыбкой, он верил в нашу победу.
В останню путь героя проводжали усі, хто його знав і хто про нього чув. У жалобних промовах Петра називали щирим патріотом.
Ми дружили, і важко сказати. Знаю одне, що ця людина настільки багато для мене значила, що я навіть зараз поки сложно уявити, як я буду без його порад, без його спілкування з ним.
Коротке життя Петра Вікторовича – безкінечна кузня, розповідали умільці. У своїй майстерні віртуоз ковальської справи створював досконалі речі з металу. Свій яскравий талант він ніколи не ховав і навчив цьому сотні учнів та об'єднав їх в українську гільдію майстрів коло. Цю справу однодумці обіцяють продовжити.
Сьогодні ми осиротіли всі. Дружина, діти, онуки, друзі, колеги, просто знайомі. Хочу звернутися до його побратимів. Хлопці, нехай наш ворог, цей підлий ворог, відповість за все. Повертайтесь з перемогою і повертайтесь живі. Слава героям! Слава Україні!
Старшого сержанта Петра Федоряку ховали з військовими почестями на його другій батьківщині у селі Трудолюб Миргородського району. Але пам'ять про нього залишиться вічно. У рідному Трудолюбі Петро організував фестиваль ковалів. Мистецтвом коваля-клиночника захоплювалися і миргородці та гості, які торік побували на першому всеукраїнському фестивалі ножових майстрів. Тоді умільці фестивалю викували незвичайний подарунок Миргороду – сонячний годинник. Він, як символ вічної пам'яті у центрі міста, буде щоразу нагадувати перехожим про славного героя, справжнього патріота України і свого краю – Петра Вікторовича Федоряку.
Колектив Полтавського симфонічного оркестру розпочав акцію «Музика фронту». Перша поїздка на схід наших музикантів-земляків відбулася за підтримки обласного управління культури. Про те, як музика вплинула на бойовий дух наших вояків, у сюжеті Наталії Святцевої.
Коли співають музи, гармати замовкають. Бійці дев'яносто другої окремої аеромобільної бригади, які захищають Україну сьогодні на сході держави, за одну лише годину свого спілкування з несподіваними гостями отримали такий заряд бойового піднесення, що його вистачить, аби з новою потужною силою надати супротив ворогу.
Супер. Ансамбль супер. А звідки ти? Суми. Суми, ти мій земляк, я з Ромнів.
Не можу не сказати, що ми вас любимо, гордимось вами, дорогі наші герої. І дай Боже, щоб всі приїхали додому живими і здоровими.
Полтавський симфонічний оркестр Академічного театру Гоголя привіз бійцям програму, до якої увійшли найвідоміші музичні композиції з репертуару колективу, яким керує народний артист України Віталій Скакун. Без сліз та без славетного багаторазового «Слава Україні» не обійшлося.
З повагою, особовий склад дев'яносто второї механізованої бригади. Слава Україні!
Колектив давно вже просився, щоб нас відправили навіть і в зону АТО, в саме пекло. І це не якісь красиві слова, тому що їх треба говорити. Я думаю, що це не остання поїздка, і ми будемо далі продовжувати їздити по військовим частинам.
Також в цей день відбулася зустріч бійців з владикою Афанасієм Української автокефальної православної церкви, волонтерський центр якої був одним із ініціаторів поїздки. Після концерту музиканти ще довго не могли поїхати з військової частини, щирі господарі не хотіли їх відпускати. Дехто з бійців навіть вирішив згадати, чим захоплювався до війни.
Чому сіли за барабани?
Ну, играл, до войны играл на барабанной установке. Так что, а сейчас вот пришлось сменить профиль немножко, взять в руки автомат вместо палочек.
Всім землякам, полтавчанам, в частності Великобагачанському району, моїм дітям із школи, вихованцям, батькам, коханій жінці і всім-всім друзям і родичам.
Прийом був дуже щирий, дуже такий, як кажуть, зі сльозами на очах. І ми вражені приємно. І ще б хотіли, це наша маленька така часточка, яку ми можемо внести в цю велику справу захисту вітчизни.
Скільки ми не виступали, але коли перед тобою сидять воїни і вони плачуть, я такого особисто не переживав. Просто неможливо було грати. Е, наскільки це все е, зворушливо, наскільки це все, я переконаний, що це все правильно, що ми робимо, е, це просто супер.
Випуск новин завершено. Дякую за увагу. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі два-сім, вдень сім-дванадцять градусів тепла. У Полтаві вночі чотири-шість градусів тепла, а вдень десять-дванадцять, вище нуля.